Значить, стосовно того, як виникли слова, звідки назви, слова і все інше, так? Це наслідок виникнення слів, виникнення мови, виникнення необхідності нам з вами спілкуватися між собою є наслідком розбиття і віддаленості від Творця. Справа в тому, що на високих рівнях духовних кабалістам, творінням не потрібна мова. Їй не потрібні знаки, символи чи щось іще, щоб між собою якось спілкуватися і Творцю пояснювати. Все відбувається на бінарній системі такій. Бінарна система. Є світло, нема світла. Прийняв світло, відштовхнув світло. Якщо воно не може бути прийняте заради віддачі. Все. Це весь рівень спілкування, котрий там потрібен. Тобто все відбувається на внутрішньому взаємозв'язку і внутрішньому взаємопорозумінні. Слова, термінології, тексти, все це являється наслідком того, що ми занурюємося нижче, глибше від Творця і відключаємося від світла. А якщо відключається світло, нам треба якимось іншим чином пояснювати те, що ми відчуваємо, це якимось чином позначати для себе і для інших. І тому з'являються літери. Є у книзі Зоар така частинка, котра називається літери Рабі... Як вона називається? Літери Рабі Аба, здається, так? І там розписується, як кожна літера являлася основою створення світу. Таке дуже образне, дуже глибокий твір. Не сприймайте його так однозначно і прямо, просто почитайте, буде цікаво. А пояснення, тлумачення до нього також є багато матеріалів з цього приводу. Просто почитайте його як перше джерело, це дуже цікаво. Тобто літери і слова, вони з'являються все, чим наскільки нижче ми знаходимося у цьому світі. Літери і слова – це спроби пояснити речі духовні, речі, котрі являються існуючими у духовному світі на нашому матеріальному рівні. Чим більш матеріальний, чим більш грубий і світ позбавлений світла Творця, впливу Творця, тим більше слів, термінології нам потрібно і засобів для комунікації. Але слова мають в собі силу, так. Слова, тексти, вони мають в собі силу, тому що це дуже низького рівня такий матеріальний прояв вищої сили, вищої системи. Чому, там, як пишуть там у книзі «Буття», Адам дав назву леву лев, а зебрі, наприклад, зебра, а дереву дерево. Є така збірка книг, ви можете подивитися її на сайті KabBooks in UA, це наш кабалістичний сайт нашого проєкту в тому числі. І там є така збірка книг, котра називається «Таємниці Великої книги».
Це про те, як кабалісти тлумачать і розуміють тексти Старого Заповіту, тексти Тори, тексти Біблії, якщо хочете. Починаючи від книги «Буття», бо це кабалістичне джерело насправді. Це кабалістичне джерело, що стало основою потім для авраамічних релігій в тому числі. Тож, людина створює слова, це енергетичний такий, скажімо, прояв нашого відчуття світу. Грубий дуже і дуже демонструючий низький рівень розвитку нашого, низький щабель, на котрому знаходимося ми. Є навіть описи кабалістів, котрі, піднімаючись на високі рівні, вони, ну, не те, що забувають, а перестають користуватися мовою. Потім їм доводилося пригадувати її, пригадувати, що таке мова, як спілкуватися і таке інше. Ось настільки високо, високо це. Бо там взаємодія пряма. Як знаєте, як кажуть, що люди є, котрі розуміють один одного без слів, тобто між ними дуже тісний зв'язок є. Чим ближчий зв'язок один з одним, тим менше слів нам потрібно. Все дуже просто. Ну, ось так виявляється. І те, що ми відчуваємо навіть на рівні цього світу, це також, знаєте, як близнюки. Вони можуть розуміти, відчувати думки один одного без того, щоб говорити. Або подружня пара, або гарні друзі класні, котрі дуже відверті, чесні, прямі, в дуже такому тісному контакті один з одним. Вони розуміють один одного без слів. Їм не треба пояснювати, що це за настрій у людини, що там зробити, таке інше. Тим паче більш тісний духовний зв'язок дає нам можливість спілкуватися без необхідності придумувати щось. Ось так. Це те, що стосується слів і понять.